У Тернополі організували благодійний аукціон, щоб допомогти сорок п'ятій окремій артилерійській бригаді. За гроші, виручені з продажу лотів, планують купити чотири реби, розповідає керівниця благодійного фонду «Створені перемагати» Майя Юркевич.
Як завжди, у нас є лоти з гільз, з використаних гільз, це є тризуб, це є літаки з використаних гільз. Також сьогодні у нас є намисто львівської дизайнерки Світлани Майстрині. Воно зроблено з копії монет ще часів Ярослава Мудрого.
Військовослужбовці, ветерани, волонтери та підприємці ділились своїми історіями, пов'язаними з війною. Один із спікерів Геннадій на позивний «Тарантул». Чоловік родом із Маріуполя. У дві тисячі чотирнадцятому році став на захист України, був оборонцем Маріуполя та пережив російський полон. На заході ділився історіями зі служби.
Пригадувати не, не доводилось, бо за часи служби було дуже багато різних ситуацій, я ж кажу, і трагічних, комічних, героїчних, негідних вчинків. Тобто я можу розказати стільки історій на будь-які теми. Тому, ну, єдине, що я був перший, виступав першим, тому треба було підібрати щось таке неважке для сприйняття.
Івана Гошій – журналістка. Розповідає, у дві тисячі двадцять другому році вирішила писати про героїв, які захищають Україну, тому часто їздить у зону бойових дій.
Сьогодні я розповіла про воїна, нашого такого друга, який потрапив у полон, і він пробув сім днів у полоні, і росіяни там знущалися на нього, катували, і він зумів звідти втекти. Це велике щастя і диво, що він вибрався звідти живий, здоровий, по суті, невеличкі там в нього травми, і це все. Він зараз відновлюється після того полону.
Щоб послухати історії спікерів, на благодійний захід прийшла Марія Маладика.
Насправді враження дуже сильні, тому що важко слухати, насправді, важко слухати ці реалії, ми їх знаємо, і коли ти це все відчуваєш, ти все розумієш, це одне. Але коли твоє розуміння ще хтось підтверджує, підхоплює, що це є в нас в загальному такі настрої і такі переживання, то ну, це набагато глибше.
На аукціоні зібрали сто двадцять тисяч гривень. Софія Парчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.